Скажи, хто дорожче, та отримай двісті гривень. Поїхали. Микола Матвієнко чи Гаррі Магуайр?
Матвієнко де- вісімнадцять це точно.
Ну це правильно, а Магуайр скільки він більше, менше, як гадаєш?
Більше мільйонів двадцять.
Дивись, насправді Матвієнко коштує вісімнадцять, це було правильно, а Магуайр коштує п'ятнадцять. Ну, але нічого страшного, в тебе ще є можливість виграти, якщо відповіси на всі інші чотири правильно. Ну, а може і ні, ну я подумаю, коротше кажучи. Ось правила на ходу придумаю. Владислав Дубінчак чи Джорді Альба?
Дубінчак.
Дивись, Альба коштує одна ціла вісім десятих мільйона, а Дубінчак два з половиною, тому так, це правильна відповідь. Кевін із Шахтаря чи Неймар да Сільва Сантос Джуніор?
Ну, Кевін із Шахтаря мільйонів, не, не мільйонів, а дванадцять мільйонів, якщо не помиляюсь. Думаю, що Кевін дорожче від Шахтаря.
Кевін коштує дванадцять, це правильна відповідь. Ти, я так бачу, по футболістам з У П Л ти прям розбираєшся. Але по футболістам, які грають в чемпіонаті Бразилії, ти не дуже шариш, тому що Неймар коштує п'ятнадцять. Ну куди там Кевін і Неймар, ну порівняв, звісно. Владислав Ванат чи Карім Бензема?
Ну, Ванат десь мільйонів дванадцять. Хай буде Владислав Ванат.
Ванат коштує одинадцять, а не дванадцять.
А, дванадцять.
А Бензема вісім, ну але в будь-якому разі це було правильно, одинадцять чи дванадцять не так важливо. Юхим Конопля чи Дані Карвахаль?
Ну, от Конопля не пам'ятаю, мільйонів вісім, мабуть. Я думаю, Карвахаль.
Дивись, Конопля дійсно вісім, а Карвахаль десять. Дивись, ну ти відповів на три правильно, цього недостатньо для того, аби виграти двісті гривень, але я тобі все одно їх дам, якщо ти підписаний на Football Hub. Ну що, підписаний?
Да, зараз покажу.
А ну так показуй, бо я так на слово не вірю. Так, він дійсно підписаний, друзі. Покажи в камеру. Слухай, ну виходить, ти заслужив двісті гривень. Вони твої.
Дякую.
Все, дякую за участь.